Неймовірно смачна грузинська страва чахохбілі – це ніжне рагу з філейками від курячих стегенців з овочами в томатному соусі. один кілограм курячих стегенець відділяємо від кісточок. Одну велику моркву потремо на крупній терці, дві великі цибулини поріжемо, одну головку часнику подрібнемо ножем. Відділене від кісточок м'ясо посолимо, приправа хмелі-сунелі, усе дуже добре перемішаємо та викладаємо усе м'ясо на суху сковородку без усілякого жиру. Смажимо м'ясо на протязі півгодини до золотистої скоринки, поки не почне виділятися жир. Обсмажилось м'ясо, викладаємо його в миску. А на жир, який залишився від курки, викладаємо овочі, моркву та цибулю і обсмажуємо. На обсмажені овочі з миски викладаємо знову курочку, смажимо, перемішуючи, додаємо триста мілілітрів томатного соку, ще трохи посмажимо, в кінці додаємо часник та викладаємо зелень. Виключаємо, і наше чахохбілі готове, дуже смачне.